А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подаруночки неси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подаруночки неси.
Житом, житом із долоні, по долівці, по слоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті.
Однажды летом приснился Новый год. По зеленым травам Снегурочка плывет. А ко мне с букетом из ромашек заявился Дедушка Мороз. И такой букет волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем. А веселые зверюшки вновь перевернули дом. Завели веселый хоровод, до чего смешно лесной народ. И не верилось, что все пройдет сказочным сном. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем.
А я Танюшечку трішечки хочу поправити, тому що до завершення у нас підійшла тільки перша частина нашого святкування, так? І в цій першій частині ми хочемо побажати вам добра, здоров'я, радощів та Божого благословення на весь наступний дві тисячі сімнадцятий рік. Хочемо також щиро подякувати керівництву міської ради на чолі з міським головою Романом Тарасовичем Булуйком за надану допомогу в проведенні цього свята та за надані солодощі. Також хочемо подякувати депутатам від партії «Батьківщина» та Радикальній партії, які також надали солодощі для цього свята.
Місто Гайворон! Ми вас не чуємо, ви тут є! А ми попросимо веселих аніматорів прийти ось сюди і продовжити свято разом із вашими чудовими дітками. Але спочатку нам треба поаплодувати, тому що гості сьогодні саме до нас і до ваших дітей прийшов Святий Миколай. Ваші оплески! Давайте, щоб нас Почула столиця, Гайворон, ви є тут? Всі дітки присутні тут є? Веселитися любите? Розпочнемо веселу програму, якщо всі діти спустяться вниз. Не можна тут, не можна на сходинках, ви можете впасти. Не даремно прийшов наш святий Миколай, хоче почути веселої, гарної, запальної пісні. Отож, Гайворон, співаємо! Вище руки! Всі разом!
Тому місці не бував, вас із святом Миколаєм вітав.
За ручки тримай.
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дай нам із полиці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці. Она меня она ушла, покоя волю забрала, и почему пошла на страх бой, позабыли путь
Объехать все посты, но я не знаю, а роза красоты, я полюби, нарвал едем, едем.
Дениска, привет! С наступающим Новым годом! Приезжайте швидше в гості! Я вас подальше достану, я вас зараз
Мама, я не знаю.